Всім привіт! Сьогодні у нас поступила машинка в продаж. Це Audi A чотири на Quattro, двохлітровим об'єм двигуном, турбовий на двісті п'ятдесят дві кінських сили, гарні літі диски, також Continental зимова гума в дуже доброму стані. Автомобіль чорний, по, по ньому ніяких замічань нема. Також у нас є камера заднього руху, передні і задні парктроники. Зараз покажу автомобіль по салону. Світлий салон, в дуже гарному стані. Двох-, трьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь. В комплектації є люк, безключовий доступ, стеклопідйомники, обігрів дзеркал. У нас також є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Гарний стан салону, гарне водійське сидіння, автоматична коробка передач, управління мультимедією, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, передні задні парктроники, камера заднього руху. У нас є мультимедіа гарна. І також у нас підігрів руля керма є. Круїз-контроль, все є. І пробіг у нас сорок три тисячі кілометрів. Гарний автомобіль по гарній ціні. Чекаємо вас на автопарку. Місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.